Ти запомнила?
Що?
Треба сказати разом.
Що надо сказати? Базовий мінімум
Чи розкішний максимум?
для дівчат 25+.
5+.
Мы так это и сделаем, да?
Да. Мати няню та прибиральницю.
Розкішний максимум.
А розкішний максимум. Пройти курс лазерної епіляції.
Мінімум базовий.
Базовий мінімум.
База, база. У-у-у.
Колоти ботокс. Базовий мінімум.
База.
<laughs> Да. Навіть раніше вже можна. Зробити груди, ніс або якісь інші хірургічні пластичні операції.
Ну тут же дивлячись, для кого як. Ну тот, хто збирає на це, для нього це розкішний максимум.
О, да. Да, я теж вважаю, що це розкішний максимум.
А той, в кого це так, типу, захотів, пішов, зробив, це базовий мінімум.
Да.
Ну, я просто цим не хворію, я нічого змінювати не хочу, тому, типу, 50-50.
Я теж. Згодна. Жити з чоловіком разом, але без офіційного шлюбу.
Бля, я жила. Это херня.
Я
Це херня. Не это, це херня.
гадаю, що це і не базовий мінімум, і не розкішний максимум, це нікуди просто.
А, ні, блядь, не соглашайтесь, дівчатка, от не треба воно вам. Хлопці, ну, ви що? Робіть пропозиції.
Оце вже базовий мінімум. А він не веде соціальні мережі.
О.
Базовий мінімум.
Роскошный максимум, это типа класс, да? Ну, красота.
Да, это прям, нет, ну, да, красота. Блін, сейчас я все скажу. Для мене це базовий мінімум, не веде сторінку. Все.
Ну, типу, так має бути.
Да, має бути, да.
Так має бути. Я от таких чоловіків я обожнюю.
Вони зайняті собою і своєю справою.
Не собою, а своєю справою.
Да.
Більш, да.
Хоча от зараз дуже багато бізнесменів, які виходять, да, на інстаграм-площадку або Ютуб, розповідають про свій бізнес, про свої там факапи і того іншого, і навчають інших.
Тобто ти хочеш сказати, що дивлячись, як він це веде, тобто якщо це для роботи, це базовий мінімум.
Блін, навіть не знаю. Яка, як, да. Де він показує свою експертність, тоді це топ.
Ок, да?
Да.
А ок, це в нас базовий мінімум?
Це, бля.
От я путаюсь. <laughs>
Базовий мінімум.
Ну, добре, хай буде.
Встигнути вийти заміж та розлучитись. Базовий мінімум.
Ну, да. Ти була у шлюбі?
Ні.
І я не була. Але вже багато хто був, да? Типу, ти про це?
Да, багато хто був. Да.
Ну, тоді це базовий мінімум нашого часу.
Да.
Дуже багато розлучень.
Дуже багато розлучень, з якими я навчалась. І вийшли заміж, і вже розлучились, і все. Тому базовий мінімум. Відкрити свою підприємницьку діяльність.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум. Коли чоловік оплачує рахунок у ресторані без розмов.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум. Легко відповідати «ні».
Базовий мінімум.
Ну, хочеться базовий мінімум, але іноді він і розкішний максимум.
Да. Ну, треба вчити, щоб був базовий мінімум.
Ще, да, треба вчитись, і треба вчитись зробити так, щоб і там окей, і тобі окей теж.
Це буде складно.
Да, це буде складно.
Давай, не пропускай.
Та я не бачу <laughs> зараз. Мати свою власну квартиру. Це розкішний максимум.
Базовий мінімум.
<laughs> Ну, хто як заробляє? Ну, 25 плюс, наприклад, 26 плюс. Ну, якщо є можливості, да.
А, ну в нас 25 плюс. Все, окей, дівчата, вибачайте, мені просто вже 30 плюс, 25 плюс, так, розкішний максимум. Хоча зараз дівчата дуже класно прогресують, і я знаю дівчат, котрі і в 25 вже, може, і не купили, але вони відкладають і йдуть до того, щоб придбати.
Угу. Щоб вже в 35 мати цю квартиру. <laughs>
Ну, я думаю, швидше. Ну, це не важливо. Головне, що є самі ось ці, так,
Сенси. Відкладати, да.
що вони це можуть зробити самі.
Відповідати по роботі не в робочий час. Базовий мінімум.
Базовий мінімум, на жаль. На жаль, я йду до того, щоб цього не було, але поки робота завжди на першому місці.
Витрачати більше коштів, ніж ти заробляєш. Базовий мінімум.
А що буде означати розкошний максимум?
<laughs>
Ну, типу, в мене коли як? Я коли взагалі не витрачаю, а коли витрачаю дуже багато. У нас 25 плюс, да?
Да.
Базовий мінімум, дівчата люблять витрачати гроші.
А мати дитину 25 років.
Базовий мінімум. Ну, в мене так.
Розкішний максимум. У мене розкішний максимум.
Ну, зараз такий час, що це вже розкішний максимум.
Да. Да.
А раніше, ну,
Тепер ти зрозуміла, що таке розкішний максимум.
ні, не дуже. <laughs> Будеш мені підказувати.
Ну, для тебе, да, це базовий мінімум. Для моєї мами ще тоді теж це був базовий мінімум.
Да.
Замість гучних вечірок обирати час наодинці з собою.
Я за наодинці з собою.
Я теж.
Це не розкішний максимум, це базовий мінімум.
Це базовий мінімум. Не осуджувати людей.
Бач, я вже зрозуміла.
Молодець.
<laughs>
<laughs> В кінці вже.
Не осуджувати
Не осуджувати людей.
базовий мінімум. Чого ти задумалась?
<laughs> Да, базовий мінімум, да.
Типу, тобі треба вчитись не осуджувати?
Ні, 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 базовий мінімум.
Це має бути базовий мінімум.
Це має бути. Але спочатку ти осуджуєш, потім ти дивишся на своє життя, і потім ти розумієш, що все, осуджувати нікого не можна, тому що всі живуть своє життя, і як воно правильно, як воно погано, це тільки їхнє. Але є ті, які і досі засуджують інших. І не можуть навіть перевчитись, і навіть для себе зрозуміти те, що це не ок.
У мене просто ну, трошечки по-іншому. Я взагалі така трошки похуїстка до людей.
А, ну,
Мені немає їх за що осуджувати, тому що я взагалі про них не думаю.
Угу. Угу.
Я думаю про себе, яка я через 5 років, через 10, через 25, і думаю, як мені туди йти. Коли ти думаєш, осуджуєш, там, засуджуєш чи ще щось, тобто ти вже в цих людях. У мене на це немає часу.
Це якраз зараз, що і відбувається з Інстаграмом. До речі, Інстаграм і Тредс найбільше, ніби, знаєш, зробили так, щоб більше людей мали час на те, щоб...
Угу. А ти є в треці?
Да.
Мене немає.
І добре, і не треба, тому що там всі засуджують інших за все, просто за все, починаючи від мови, закінчуючи хто з ким спить.
Угу. Ну, це не моя тема.
Да, і оцей Тредс останнім часом, останні тижні, я зрозуміла, так, треба виходити, тому що ніякої користі, цінності не дає.
Видалятися, ага.
Він дає тобі безлімітну карту.
О! Я хочу, щоб це був базовий мінімум.
Був базовий мінімум. Увсюди обирати тільки себе і свої принципи. Це розкішний максимум. Іноді потрібно йти на компроміс, але це моя точка зору.
Ще раз зачитай.
А увсюди обирати тільки себе і свої принципи.
Ну, для мене це базовий мінімум, але в моєму житті це як працює? Я ніколи не зроблю погано іншому, там, через свої принципи, ні, у кожного своє життя. І я спробую зробити так, щоб це було,
Достойно?
ну, типу, ок і для мене, і щоб це нікого там не...
Угу. Зачепило.
Ну, але іноді буває так, що у людини там багато очікувань, і це її чіпляє не через те, що я щось зробила, а тому, що просто людина з дуже великими очікуваннями була до цього моменту.
Угу. Спілкуватись з колишніми.
У мене гарні відносини з колишніми.
У мене ніяк, я просто з ними не спілкуюсь.
Для мене це базовий мінімум. У мене з усіма гарні навіть з тим, з ким дуже сварились, дуже ну, з останнім не дуже гарні, але, ну, типу, нормальні, да.
Самостійно витрачати кошти на свої забаганки. Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Не знати досі, ким ти хочеш бути. 25+. Це рубрика 25+.
Ну, іноді люди не знають і в 40, і в 50, тобто це базовий мінімум.
Тому базовий мінімум, я теж згодна. Жити за містом, десь у лісі, в горах або на Балі.
Блін, ну це круто.
Да, мені здається, це розкішний максимум.
Ну, якщо я там не живу, то, мабуть, для мене це також буде розкішний максимум.
Да. Я б теж хотіла десь за містом, в лісі, в горах.
Ну, це дуже круто, да.
Да. Пройти купу курсів з SMM, фінанси, IT, психологія, здійснення бажань і як заробляти більше.
Базовий мінімум. Ну, коли ти себе шукаєш, ти на все це йдеш, я це все проходила, але не фанатично.
Базовий мінімум. Шукаєш.
Я завжди купувала, один урок прослуховувала і йшла далі, бо я одразу зрозуміла, що це не моє.
А в мене спочатку так, що я самостійно Шукала для себе відповіді, як, що, а потім вже приходила.
Угу.
Воно все йшло якось так інтуїтивно, да.
Інтуїтивно? Угу.
Або просто інформація йшла від когось, хто вже проходив якісь курси.
Угу. Угу.
Це все.
Все?
Це все.
Щось ми так швидко, да? Диви.
Тобі вже охолонула їжа.